Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark.ua. Нове круте надходження для вас. Офіційна Kia Soul 2011 року. Простий та надійний атмосферний двигун, 1,6 бензин, дооснащений газовим обладнанням, автоматична коробка передач, передній привід. По автомобілю повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень, простий та надійний хетчбек для комфортних поїздок як містом, так і поза ним. Має досить просторий текстильний салончик, без зауважень. По комплектації автомобіль має сигналізацію, повний електропакет, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, чудову мультимедію з блютусом та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, переглянути її можна за адресою Грушевського 15А, а придбати як за готівку, так кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо саме на вас.